Вітаю, друзі, на нашому сантехнічному каналі. Сьогодні ми виконували роботи е, по заміні е, розширювального баку, точніше не розширювального баку, а груші, е, мембрани в розширювальному баці. І також ще зіштовхнулися з однією проблемою. Проблема була в тім, що в нас насосна станція, зараз покажу, знаходиться, ось бачимо, в криниці. В криниці, так, ось. Там до води буквально, ну, метр півтора-два. І вона не могла нормально всмоктати, тобто всмоктуючий патрубок насосної станції не міг забезпечити нормальну продуктивність, тобто насосна станція ніяк не вимикалася, не доходила до заданої, заданого тиску. І ми знайшли причину, в чому була причина взагалі цього. Те, що вона не виходила на нормальні параметри. У нас всмоктуючий патрубок насосної станції, він був розгерметизований. Тобто оцей, оця різьба, хороша різьба, Юнідельта, але вона вже дуже стара. І отут всередині є гумове ущільнення. Воно вже, видно, затягувалося велику кількість разів, воно прохудилося, воно таке стало пласке, що не було щільності між от фактично цим різьбовим з'єднанням і трубою. І, відповідно, не було герметичності в трубопроводі, і насосна станція, а ми розуміємо, що на всмоктуючому патрубку зона пониженого тиску, тобто якщо ми маємо, наприклад, тут атмосферний тиск, насосна станція створює надлишковий, то у всмоктуючій магістралі ми маємо зону пониженого тиску, тобто тиск нижче, ніж за атмосферний. І от коли вона всмоктує, тобто коли немає герметичності, вона не може, тобто вона працює, так, створюються бульбашки, водоповітряна суміш, і вона не може вимкнутися, насосна станція. Це така проблема, друзі, щоб ви знали. Тому е, потрібно ще е, додатково перевіряти оці всі з'єднання. Там, в принципі, що одне з'єднання в воді, там, наприклад, знаходиться на кінці, що ми маємо ось таке з'єднання і, наприклад, зворотній клапан, так? Ну і, відповідно, інше з'єднання, яке вже безпосередньо під'єднується до насосної станції. Тому, друзі, майте на увазі, перевіряйте ці з'єднання. Якщо у вас насосна станція не виходить на задані параметри, тобто вона працює, але не вимикається, а вода поряд, тобто ми розуміємо, що насосна станція може всмоктувати воду з восьми метрів, а тут з двох не працює, тому перевіряйте з'єднання, щільність з'єднань. Все, якщо відео сподобалось, ставимо вподобання, підписуємося на канал. Слава Україні!